Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 20 жовтня, четвер. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувалось в місті протягом дня. Маріуполь адекватно відреагував на запроваджений Путіним воєнний стан на території тимчасово окупованого міста, а також Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей. Сьогодні люди масово вишикувалися у черги на прикордонні пункти пропуску в напрямку Новоазовську. Люди їдуть на територію Російської Федерації подалі від території воєнного стану, а також за кордон через територію Грузії. Звісно, сьогодні російські окупаційні війська і адміністрації посилили контроль, перевірку документів. Було дуже важко виїжджати людям, але все ж таки напрямок руху зрозумілий, і ми дякуємо маріупольцям, що вони нас почули і відчули всю цю тривогу і загрозу, яка може насуватися разом з воєнним станом у місті. Ну а тим часом окупанти готують для містян Маріуполя нові подаруночки. Цього разу величезний морг майже на 7 тисяч квадратних метрів. Навіщо Маріуполю такий морг, спитаєте ви? Ну, я думаю, що це як явка з повинною, бо ще з літку в місті не вистачало працюючих мощностей, потужностей моргу, що залишився у Кальміуському районі. І люди нам доповідали, що вони привозять своїх родичів померлих вже після бомбардувань, і ці людей, тіла померлих складували прямо на вулиці, на площадках біля моргу, бо там нема просто приміщень. Кількість загиблих і померлих в Маріуполі з початку відкритої воєнної агресії вражає. За різними даними, це може бути більше 100 тисяч людей. Це жахаюче, жахаюче число. І якщо піде так і далі, як зараз, то цю зиму можуть пережити далеко не всі, бо опалювальний сезон в місті не розпочався. Попри оптимістичні заяви ватажка терористичної організації ДНР Дениса Пушиліна. Він сьогодні оприлюднив документ, свій наказ, в якому зазначається, що опалювальний сезон на території Донецької області, окупованій частині, мав би розпочатися 19 жовтня. Правда, наказ він підписав тільки сьогодні, 20 жовтня. Ми перепитали у маріупольців, які мешкають в різних районах міста, а що саме у них відбувається. І з'ясувалась дуже сумна картина. Тільки в окремих будинках, окремих районів з'явилося опалення. Більша частина цього опалення забезпечується так званими модульними котельнями, які Російська Федерація привезла на територію Маріуполя. Але їх дуже мало, їх недостатньо. Крім того, є тепло в тих приватних будинках, частинах вулиць, де вдалося відновити газопостачання. Там у людей є газові опалювальні котли, вони їх підключають і починають обігріватися. Є частково опалення в Приморському районі, але не всюди. На Черемушках немає ані світла, ані газу, ані опалення. Така ж приблизно ситуація в Лівобережному районі та Кальміуському районі. Що люди ж скаржаться, що вони зараз не мають змоги вмикати електрообігрівачі, які вони купували, бо електрику постійно вибиває. Вони не розуміють, чи то через аварії, чи потужності не вистачає, але факт залишається таким, що люди замерзають. Дуже багато будинків навіть в центральному районі, звідки окупанти розпочали, так би мовити, відновлення міста, досі немає вікон у людей, немає батарей. Вікна, які завозяться для встановлення, лежать і чекають свої черги. До речі, це не обіцяні німецькі вікна Рехау, як нам розповідали деякі маріупольці, а вікна Воронежського скляного заводу віконного. Якість цих вікон ми не можемо ніяк прокоментувати, подивимось, і взагалі чи будуть ці вікна. Ось така ситуація на зараз в Маріуполі. Люди замерзають, температура вночі опускалася до плюс 7 градусів, день піднімалася до плюс 11. Дуже холодно. Но найстрашніше те, що є в місті частина людей, які досі мешкають у наметах, прямо на вулиці. Що буде з цими людьми, нам невідомо. Але їх досі не розселяють навіть в гуртожитки, про які окупанти розповідають нам з травня цього року. Тобто ситуація дійсно кризова, і треба думати людям, як рятуватися і як все ж таки виїжджати за межі міста, тим більше, що і Європейський Союз готує допомогу переселенцям саме на зимовий період. Завтра ми про це вам розповімо докладніше, слідкуйте за повідомленнями на нашому сайті. Крім того, і влада вільних територій України також готова приймати людей. До речі, Маріупольська міська рада теж розпочала нарешті дуже важливий, на мою думку, проект з забезпечення людей, переселенців з Маріуполя тимчасовим житлом. В місті Дніпро вони почали ремонт занедбаної будівлі, яку на правах оренди передала міськрада Дніпра Маріупольській міськраді. І вже до кінця року декілька родин мають отримати кімнати в гуртожитку. І хай вас не лякає слово гуртожиток, тому що попри те, що там будуть так великі коридори, як в гуртожитках, Кожна кімната буде мати необхідні комфортні умови для житла, тобто власний туалет, душову та маленьку якусь там кухоньку або там плітку для приготування їжі. Тобто це буде невелике приміщення, але все необхідне для мешкання людей, для перебування там родин там буде. Крім того, це буде ремонт, це буде меблі і це буде безкоштовно. Там люди будуть сплачувати тільки там за комунальні послуги, світло, електрику, яку вони будуть потребляти. Я вважаю, що це дуже важливо і попри різні думки щодо приводу, щодо вкладання грошей саме в такий вид житла для маріупольців, мені здається, що це наразі таке оптимальне рішення. На цьому на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими публікаціями і поширюйте цю інформацію. До завтра!